Слава Ісусу Христу! Сьогодні говоримо про дві дуже важливі чесноти, які мають особливе місце в нашій християнській вірі. Це лагідність і милосердя. Отож, блаженні лагідні. Що означає бути лагідним? Багато хто може сприймати лагідність як слабкість або покірність, як нездатність відстоювати свої права. Але насправді лагідність є ознакою внутрішньої сили. Лагідна людина – це та, яка має контроль над своїми емоціями, яка реагує на виклики з миром та спокоєм. Ісус Христос для нас є прикладом найвищої лагідності. Він завжди був сповнений любові, навіть коли його переслідували та зневажали. Лагідна людина не відповідає на зло злом та намагається зрозуміти інших, прощати, бути терпеливою. У сучасному світі, де багато конфліктів і агресії, особливо серед молоді, важливо розвивати в собі лагідність, яка є знаком істинної християнської любові. Коли ми стикаємося з образами, несправедливістю або суперечками, наша реакція має бути мирною та лагідною. Ісус говорить, що лагідні успадкують землю. Це означає, що ті, хто здатен жити в мирі, злагоді й повазі до інших, можуть створити гармонійне середовище навколо себе. Такі люди здатні будувати спільноти, наповнені любов'ю та довірою. Вони є справжніми миротворцями. Власне, тому лагідність є не лише про відсутність агресії, але й про активне будування миру. Блаженні милосердні. Милосердя – це не лише співчуття або жаль до тих, хто страждає. Це активна любов до ближнього, яка виражається у вчинках допомогти або підтримати. Милосердні люди готові відкрити своє серце для потреб інших і ділитися тим, що мають. Милосердя – це вияв Божої любові до ближнього. Милосердя є одним з найбільших проявів любові до Бога. Ісус вчив нас любити ближнього як самого себе. Але справжня любов до ближнього вимагає дій. Це не лише внутрішнє почуття і готовність допомогти тим, хто в потребі. Кожен з нас може практикуватися милосердя у своєму житті, чи то допомогти людині в біді, чи підтримати того, хто впав духом. Пам'ятаєте про притчу про милосердного самарянина? Він допоміг людині, яка потребувала допомоги, навіть тоді, коли інші проходили повз. Це є приклад істинного милосердя. Ісус обіцяє, що блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Це означає, що ті, хто має вияв милосердя до інших, самі отримують милосердя від Бога. У нашому житті ми не раз стикаємося з ситуаціями, коли потребуємо прощення, співчуття або допомоги.
І якщо ми самі відкриті до інших, Бог буде відкритий для нас. Важливо пам'ятати, що милосердя не лише стосується матеріальної допомоги. Інколи найбільша милість – це можливість вислухати, підтримати добрим словом або простити. У сучасному суспільстві молоді люди часто стикаються з викликами: тиск з боку однолітків, конкуренція, соціальні мережі, які можуть заохочувати агресію або байдужість. Але справжній християнин повинен йти проти цих тенденцій. Як бути лагідним і милосердним у цьому світі – це контроль емоцій у своєму серці. Коли ви стикаєтесь з конфліктом, навчіться не реагувати агресивно. Шукайте мирні шляхи вирішення проблем. Лагідність допоможе вам зберегти гідність і повагу до інших, навіть у важких ситуаціях. Милосердні вчинки. Не бійтеся виявляти милосердя до тих, хто навколо нас. Якщо ви бачите, що хтось у біді, допоможіть, навіть якщо це лише добра порада або слово підтримки. І сила прощення. Одна з найважливіших форм милосердя – це прощення. Навчіться прощати образи. Не тримайте зла. Це дарує вам внутрішній мир і наближає вас до Бога. Отож, заклики бути лагідним і милосердним, які залишив нам Христос, є дуже актуальними для нас сьогодні. Бути лагідним – це не означає слабкість, це сила духу. Бути милосердним – це вияв любові до ближнього, і це показує також нашу любов до Бога. Як християни ми повинні показувати світові приклад цієї лагідності та милосердя, аби будувати суспільство на засадах миру, любові та справедливості.